Це адаптування вашої рутини до нинішнього часу. Я маю на увазі це збалансувати свій сон, тому що, в принципі, всі циркадні ритми, вони контролюються якраз гіпоталамусом, це частина мозку, яка регулює просто все. І сон – це одна з найголовніших якраз функцій, властивості нашого організму для відпочинку. І а, наступним є момент якраз максимальна профілактика інфекційних захворювань через те, що через всі ці зміни, якраз, які відбуваються під час нашого якраз там зимового періоду, створюються деякі дефекти в нашому імунітеті і наша схильність до вірусних інфекцій. Я маю на увазі, що якраз через те, що ми перебуваємо в колективах, особливо якраз під час епідемій, якісь такі профілактичні моменти, які не так важко насправді під'єдн-, доєднати до свого життя, можуть нам банально врятувати і самопочуття, і фізичне, і ментальне, і навіть гаманець. Тому а, збалансоване харчування, так, тобто більше пити теплої води або чаї, обліпиха, трави, все, що вам подобається, і те, що не нашкодить, якщо у вас є якісь хронічні захворювання. Це фізичні навантаження, найбільш такий адаптивний якраз під час все ж таки і у багатьох і робота, і, і навчання, це прогулки. Біля моря, додатково це, що це солоне повітря. Воно якраз і підсилює дренажну функцію легень, і це додатково нам такий плюс якраз і при реконвалесценції, тобто коли вже захворювання якісь пройшли. Окрім того, це профілактичні огляди, особливо якщо ви маєте якісь хронічні захворювання. Світлотерапія – це, в принципі, є резон це використовувати. І якраз, в принципі, через це нам і змінюють якраз години нашого часу, задля того, щоб ми зранку, коли прокидалися, коли найбільша кількість сонячного світла, і щоб ми його максимально використовували. Це і для нашого фізичного стану, ми вже не кажемо про мелатоніни, вітаміни Д, чисто от навіть ментально, психологічно, щоб профілактувати наші моменти тривожності або якихось панічних атак, особливо якщо обтяжений анамнез в плані вже захворювань, які є.